<laughs> Чого ти їш?
Ну, бо я їм батон, ну що я не можу батон їсти, чи що?
Ой.
Я проголодалась.
Кажіть.
Добрий день, прапорщик.
Добрий день.
Документи порядок, що ви порушуєте?
Що саме порушив?
З правого ряду куди треба їхати?
З правого ряду?
Так. Направо?
Залежно в якій ситуації. В даній ситуації з правого ряду направо.
Так.
Ну.
Ну, а чого ви прямо біг?
Бо я був в лівому ряді і там дозволено ліворуч і прямо.
Ви були в лівому ряді?
То.
Ви були в правому ряді.
Ні, я був в лівому ряді і поїхав зі світлофора з лівого ряду.
Ви з правого ряду поїхали прямо.
Ні, я з правого ряду <laughs> прямо не проїхав. Тобто ви хочете сказати, що я їхав і проїхав з правого ряду прямо?
Так, прямо, так. У вас є записано, подивіться.
Тобто ви хочете... <laughs> Ні, серйозно, ви хочете мені сказати, що я їхав з правого ряду?
Так, я хочу сказати, так, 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 хочу.
Класно. Я хочу подивитися свою відеофіксацію свого правопорушення.
Будь ласка, будь ласка. От подивіться свого, свої відеофіксації, як ви їхали. У вас записано?
Ну, ні, на жаль, ні.
Ні?
Е, можна ваше посвідчення? Бо я перший раз взагалі вас бачу, якщо чесно.
Та ви що, серйозно?
Ну,
Хочете познайомитись поближче?
ну то якось би хотілося знати, з ким говорю.
Ну, то добре, які питання?
Значить, Гриньо Володимир Михайлович. Нормально, до вісімнадцятого року дійсно все як має бути.
Ну а як?
Ну.
В чому сумнівалися?
Ні, ну різна ситуація буває.
Буває. Вже пройшло то, що буває.
Ну, тобто, я пояснив вам ситуацію, тобто порушення не було.
Ситуація ваша, ви порушили.
Угу. І що будемо робити?
На вас складемо адмінпротокол.
Будете складати?
Ну а як?
Складайте.
Документи то що буду складати?
Спочатку відеофіксація мого правопорушення і будемо говорити. Ну, ви говорите, що я з правого ряду, я говорю, що я з лівого їхав.
Та добре, ви говорите, що хочете.
Ну, добре.
Ну. Все документи дивимося.
Покажете мені відеофіксацію?
А я вам покажу. Треба буде, я вам покажу.
Ну, треба, покажіть.
Документи покажу.
Треба, покажіть.
Документи покажу.
Говорити з вами будемо наш по закону. Значить, що ви маєте зробити, коли ви підходите до водія? Перше, це представитися.
<clears throat>
Я почув, що вас звати тільки прапорщик, але ми вже з вами познайомилися.
Я вам представився.
Добре, представилися.
Так.
Далі ви маєте назвати причину зупинки. Причину зупинки, наскільки я вже з вас витягнув, це було порушення правил дорожнього руху.
Що з мене нічого не тягнуло, я вам зразу все сказав.
Ну, ну добре, все сказали.
Не придирайтеся до слів. Є документи у вас?
Нема, нема проблем, звичайно, що є.
Будь ласка, покажіть свої документи.
От. Але в вашому випадку, якщо ви мене підозрюєте в правопорушенні, то є в нас така стаття, як двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адмінправопорушення, що я, відповідно, маю право ознайомитися з фото-відеофіксацією, яку я вчинив, і якщо ви вважаєте, що порушення було правил дорожнього руху, то покажіть, що я порушив, і будемо складати протокол.
Так. Що?
Я нічого проти не маю.
Все, ходіть, я вам покажу, що буде сказати.
Е, куди ходити?
До патрульного автомобіля.
Для... ч- А ви знаєте, що був...
А що я вам?
е, Тобто ви мене запрошуєте до вашого патрульного автомобіля, так?
Що було? Що було?
Чекайте, давайте уточнимо питання.
Ну я з вами взагалі розмовляти не хочу, зрозуміли?
Не хочете зі мною говорити.
Ні, взагалі. Щасливо.
Чекайте, інспектор. <laughs> У нього був знак нагрудний нуль чотири сорок дев'ять, не знаю, чи ця відеофіксація спрацювала, ну, але все-таки. Не хоче зі мною говорити. Так, ну, от такі от у нас працівники. Прізвище Гриньо, будемо дивитися, хто такий, що такий, що собою являє. От, ну, але наскільки я зрозумів, людина запрошує мене до патрульного автомобіля, хоча був закон, який забороняє їм запрошувати до їхніх автомобілів.
Розумію.
Якось так.
Післязавтра Володимира. Треба чоловіку на флешку.
А його Володимир...
Е, Володимир, я почула його звати.
Його Володимир звати, ну ясно. Дядько собі калимить на, на іменини. Ну, одним словом, все ясно. Добре. Щасливо всім.